Євангеліє від Луки, перший розділ, шістдесят сьомий та шістдесят восьмий вірші. Його батько Захарія наповнився Духом Святим і став пророкувати, промовляючи: «Благословенний Господь, Бог Ізраїля, бо Він відвідав і викупив свій народ». Слово Боже починається з того, Біблія починається з того, що Господь своїм словом творить світ, в якому ми з вами живемо, творить людину. Потім Господь починає говорити до людини, і Господь продовжує говорити до нас і після гріхопадіння. Друга частина Біблії, Новий Заповіт, починається з того, що Господь також говорить. Він приходить через ангела Гавриїла до Захарії, священника, потім до Марії, мами Ісуса Христа, і говорить про те, що Він прийде, що Господь стане людиною, що Господь втілиться. Давайте відчуємо цю динаміку спілкування Бога з людством. Спочатку Господь говорить, Господь є Богом, і Він говорить до людей, які є Його творінням. Друга частина Біблії, Новий Заповіт, починається з того, що Господь приходить до нас, і не просто приходить, а Господь стає людиною. Господь втілюється для того, щоб, не полишаючи бути Богом, стати людиною назавжди. Господь прийшов до нас, проживши наше життя, живучи людське життя. Господь наблизився до нас у своєму втіленні впритул. Господь прийшов до нас так близько, що ближче вже неможливо. Господь став людиною. Це неймовірна радість для кожного з нас. Вже те, що Господь говорив до нас, говорив до людей, це вже чудо, це вже благо. Давайте просто уявимо собі, що було б з людством, що було б з людьми, якщо б Господь до нас не говорив. Ми б не знали, хто ми, ми б не знали про своє призначення, ми б не знали про гріхопадіння, ми не знали б про те, як нам жити. Ми б нічого з вами не знали, ми були б повністю дезорієнтовані в своєму житті, в суспільстві, в світі, в якому ми з вами живемо. А тепер давайте уявимо, що Господь не просто говорить, а Господь став людиною. Господь взяв на себе наші гріхи, Господь викупив нас. А пророк Захарія, священник Захарія пророкує, Господь відвідав і викупив, і викупив свій народ. Так, це ще відбудеться відносно того часу, в який говорить Захарія, але відносно нашого часу це вже сталося. Бог відвідав нас, Господь прийшов до нас, і Господь викупив нас через жертву та воскресіння Ісуса Христа. Тож сьогодні ми з вами маємо це відчувати, радіти цьому, що Господь Еммануїл, Господь з нами, Господь став людиною, Господь викупив нас, Господь нас ніколи не полишить.
І ми з вами маємо це відчувати і цінувати це. Тому що те, що Господь говорить до нас, це не просто слова, це те, ким Ісус Христос є, це Слово Господнє до нас. Господь не просто говорить нам, як нам треба чинити. Господь говорить нам до нас через те, що Ісус Христос зробив, робить та зробить для нашого спасіння. Ми маємо це цінувати. Для того, щоб це цінувати, для того, щоб реагувати на Божу присутність посеред нас, для того, щоб це справляло на нас належне враження і щоб ми з вами були змотивовані тим, що Господь посеред нас, тим, що Господь прийшов та викупив нас. Ми з вами, безперечно, маємо читати Слово Боже і пізнавати особистість Ісуса Христа, тому що та людина, яка пізнає Ісуса Христа, та людина дійсно пізнає Господа і дійсно чує Господа. Тож будемо разом читати з вами Євангеліє від Луки, будемо з вами разом читати Євангеліє, разом пізнавати Ісуса Христа, щоб відгукуватися на Боже Слово, щоб радіти тому, що Господь зробив для нас, щоб саме втілення Ісуса Христа, Його смерть, Його воскресіння, Його друге, другий прихід, Його повернення мотивували нас до Божого життя, до любові до Господа. Нехай Господь благословляє в цьому кожного з нас.